Друзі, вітаю всіх! Ви на моєму каналі, мене звати Алла Брік, і сьогодні я знімаю для вас інформацію про головну енергію для тих, хто народився 2 або 24 числа будь-якого місяця. Буду це повторювати з одного відео в інше, що я керуюся при вирахуванні головної енергії виключно системою Таро. Як це робиться, я зняла про це окреме відео, подивіться на моєму каналі, пошукайте. Я не керуюся ні матрицею долі, ні нумерологією в цьому, а саме так, як це прийнято робити в системі Таро. Тому, друзі, якщо ви народилися 2 числа або 24 числа будь-якого місяця, то ваша головна енергія – це Верховна Жриця. Про що вона говорить? По-перше, вона говорить про дуже чіткі такі жіночні риси у вашому характері і навіть у вашій зовнішності. Це виражена жіночність. Якщо ми будемо брати архетипи Юнга, то це архетип аніми. Хто займається психоаналізом юнгіанським, той розуміє, про що я зараз кажу. Це така виражена жіночність, яка ну, проявляється в тому, що, наприклад, у вас дуже сильно розвинена інтуїція, ви дуже чітко розумієте на інтуїтивному рівні, як співпрацювати з людьми, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Також тут дуже розвинена така материнська лінія, ви у вас потужна материнська енергія, навіть якщо, наприклад, у вас немає дітей, до вас люди тягнуться, навіть дорослі до вас можуть тягнутися через вашу таку потужну материнську енергетику. Далі, що тут ще може бути? Це, ну, загальна енергія ваша. Ви, скажімо так, завжди маєте якусь дуальність в собі. Тобто, незважаючи на те, що ви така з потужною материнською енергетикою, жіночною енергетикою, інколи ви можете це все в собі дуже сильно подавляти. І це йде вам в мінус, тому що це подавлення, воно, ну, скажімо, вам потрібно більше все ж таки прислухатися до своєї інтуїції для того, щоб мати правильні відповіді у своєму житті. У вас дуже сильно розвинений ваш духовний стан і взагалі ваш такий, ну, ви багато уваги приділяєте своєму духовному розвитку. Інколи навіть ви забуваєте про якісь фізичні аспекти, наприклад, там, якщо ви дуже зайняті чимось, якимись духовними практиками, або ви зайняті просто своєю роботою, або навіть навчанням. Якщо ви чимось дуже зайняті, ви часто забуваєте про якісь фізичні аспекти, наприклад, там піти поїсти, просто відпочити, ви не звертаєте увагу на якісь фізичні моменти. Так само, якщо, наприклад, в стосунках ви можете якісь фізичні моменти, тобто моменти фізичної близькості, ви можете відправляти на задній план, і від цього ваш партнер може страждати. Тобто для вас це не є головним, на відміну, наприклад, від вашого партнеру. Ви головне шукаєте все ж таки в іншому. Ну, давайте дивитися, Як програється ваша головна енергія, якщо її надміру, тобто позитив, негатив я зараз вам трішки окреслила, якщо надміру, якщо у вас дуже багато енергії Верховної Жриці, це говорить про занадто виражені материнські якості, про гіперопеку над своїми дітьми, ви дуже багато часу займаєте в їхньому житті, або якщо, наприклад, це не діти, це може бути ваша друга половинка, ваш чоловік, над яким ви просто взяли шефство і не відпускаєте його. Це може бути ваш дорослий син, якого ви ніяк не можете від себе відпустити, саме через те, що у вас надміру виражена енергія Верховної Жриці. А також, якщо ця енергія виражена надміру, ви можете перебувати в любовних стосунках, в любовному трикутнику, і це може бути для вас, ну, такою, знаєте, елементом розваги, тобто ви не придаєте особливої уваги, ви не задумуєтесь про те, як це буде впливати на долю інших людей, які також з вами перебувають в цьому трикутнику. Якщо у вас надміру енергії Верховної Жриці, то ви будете цим, ну, скажімо так, ви від цього будете отримувати задоволення, і вам не стільки потрібні ці стосунки там для якогось фізичного моменту чи ще для чогось. Вам це потрібно для того, щоб ви задовольняли ці свої потреби надмірної енергії Верховної Жриці. Це як задоволення ось цієї енергетики, яка з вас просто пре, скажімо так. Якщо дуже замало енергії Верховної Жриці, то це говорить про те, що ви недостатньо прислуховуєтесь до своєї інтуїції, ви ігноруєте свою інтуїцію, або вона у вас слабо розвинена, і вам потрібно приділити на це більше уваги. Також може бути таке, знаєте, забивання своєї жіночності, забивання взагалі на свою зовнішність, звісно, на якісь фізичні стосунки з чоловіками, про це взагалі може не йтися, можете не слідкувати за своєю зовнішністю. Вже друге відео знімаю, коли говорю про нестачу енергетики, в мене падає карта. В першому відео про мага було так само. Так ось, якщо нестача у вас цієї енергетики, то ви дуже мало приділяєте уваги собі як жінці. Розпилюєтеся на якісь емоції, які вирують всередині вас, і ви не можете їх, ну, ви їх не виявляєте, ви не проявляєте ці емоції, хоча всередині вас їх дуже-дуже багато. А як може ваша енергія проявлятися в різних сферах життя? Давайте з вами дивитися. Якщо це стосунки, то в стосунках ви, скоріше за все, будете такою на лідерських позиціях, тобто ви будете головною, до вас буде тягнутися чоловік, який з вами, тому що поряд з вами він буде відчувати вашу таку материнську енергетику. Тобто в цьому шлюбі або в цих стосунках, якщо це навіть не шлюб, ви будете більше виконувати роль мами, аніж коханки. Тому що Ваша енергетика говорить про те, що ви більш занурені в якісь, для вас важливіше буде саме духовне рідство з вашим чоловіком, з вашим партнером, аніж якісь фізичні стосунки. Тому якщо, наприклад, у вас в сексі якісь є проблеми, то ви легко можете закрити на це очі, тому що для вас це не головне. Далі, якщо, наприклад, це вибір професії, робота ваша, то тут раджу звернути увагу на, наприклад, езотеричні практики, на психологічні практики, тобто якісь професії, які пов'язані з езотерикою, з науками, з якимось, знаєте, відкриттям таємниць, тому що у вас до цього є хист за вашою енергетикою, і саме в цьому ви зможете добитися якогось успіху. Це може бути наука, ви можете бути прекрасним науковцем, але це наука, скоріше, знаєте, такі як генна інженерія, біологія, нанотехнології, тобто все, що сховано, скрито, все, що ми не можемо побачити, так, знаєте, ну, на власні очі, все, що потрібно роздивлятися там через мікроскоп або навіть там через телескоп, це може бути якась космічна галузь, тобто все, що покрито таємницею, ось якщо ми говоримо саме про науку. Якщо це бізнес, то в бізнесі ви можете занурюватися в бізнес, знову ж таки, робити бізнес на своїй улюбленій справі. Це може бути якісь моменти, пов'язані з духовним розвитком, з духовними практиками, з психологією, більше на це, з роботою з людьми, більше звертайте увагу на це. Але якщо говорити про мінуси ведення бізнесу, ви схильні до певних, скажімо так, махінацій, обманів і веденню подвійної бухгалтерії. Якщо це ризики, це ваші ризики, вам на них потрібно звернути увагу. Якщо вас тягне якісь там доходи приховати, то краще цього не робити, тому що за вашою енергетикою Верховної Жриці це може піти вам в мінус, і ви отримаєте після цього дуже-дуже великі проблеми. На відміну від, наприклад, інших людей, які спокійно це все скривають і ну, не мають жодних проблем із законом. Але у вашому випадку це може мати певні наслідки. Далі, якщо ми будемо говорити з вами, власне, про те, як, звідки вам брати енергію, так, от ваші точки опори, звідки ваше джерело енергії по життю. Ми подивилися з вами стосунки, роботу, бізнес і самопізнання. Це четверта така тема, яку я роздивляюся. То ви виключно можете брати енергію або з занурення в якусь інформацію. Це може бути читання книжок, яке вам дає енергетику. Це може бути, знову ж таки, якісь духовні практики через медитації, молитви, неважливо, яку систему ви оберете, саме там ви можете шукати своє джерело енергії. Тобто, коли ви відчуваєте, що енергії немає, починайте займатися, дізнаватися інформацію. І книга для вас є досить важливою. Тобто читання книжок – це один з тих способів, якими ви можете поповнювати свою енергетику.
Тому, будь ласка, ну, такий загальна порада для вас, звісно ж, звертати увагу на свою інтуїцію, на свою жіночність. І у вас ще є така риса, ви майстерно можете викривати брехню. Все, що скрито, все, що приховано, ви це все дуже гарно бачите. Ви можете викривати чужу брехню, але при цьому ви самі майстерно можете щось приховувати. Якщо вам потрібно щось приховати, ви це зробите так, що ніхто інший взагалі не здогадається про те, що ви щось приховали. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, кому відгукуються ці енергетики для тих, хто народився 2 числа або 24 числа будь-якого місяця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам відгукнулося, що про вас, а що, наприклад, не дуже про вас. Мені буде дуже цікаво отримати від вас зворотній зв'язок. І надалі дивіться, підписуйтесь на мій канал, тому що я буду знімати для тих, хто народився 2 або 24 числа кожного місяця загальний прогноз на місяць. Я роблю не за знаками зодіаку, не за якимось там, не роблю тароскопи, такі гороскопи, прогнози. Я роблю прогнози саме за тим, якого числа ви народилися. Тому що в психології, а я використовую таро разом з психологією, дата народження має значення, тому що це вплив числа на психіку людини. Так само, як і впливає ваше ім'я на вашу психіку і на деякі моменти, які ви проживаєте в житті, так само на вас впливає і ваша дата народження, число, коли ви народилися. Тому буду дуже рада вашим коментарям, пишіть і зустрінемось з вами в наступних відео.